Пане Олександре, ну от якщо говорити про результати сьогоднішнього Рамштайну, ну наскільки, скажімо, можна судити з тих заяв, які вже пролунали, от каже пан Остін, що акцент на посиленні протиповітряної оборони. Чого конкретно ми можемо очікувати, так, яких саме систем ППО, чого, можливо, іще в яких кількостях і коли? Тобто, як на практиці от сьогоднішні рішення, прийняті на Рамштайні, будуть реалізовуватись?
Ну, справа в тому, що тут нічого нового не відбувається. Рамштайн іде паралельно з тими рішеннями, які вже ухвалені, а ухвалені вони і вони нам, в принципі, відомі. Мова йде про те, що Україні потрібно надати зараз в пришвидшеному режимі щонайменше дві батареї «Петріота». Їх будуть надавати. Одна буде зі Сполучених Штатів, друга буде з Німеччини. Ну і далі потрібно ще, тому що запит український на 7 систем, не так важливо, звідки вони будуть, це вже технічна деталізація, мало цікаво, але, в принципі, зараз іде дуже активна робота для того, щоб все ж таки протягом найближчих місяців Україна отримувала ці системи і вже розгортала їх. Но зараз нам потрібно дуже підсилити особливо фронт. Безумовно, це перший виклик, який є. Другий виклик – нам потрібно підсилити і тил, тому що задачі комбіновані, бо я думаю, що Росія не полишатиме спроб вивести з ладу наш потенціал енергетичний повністю, наскільки їм це вдасться до осені, зими. Вони будуть пробувати. Плюс ми чекаємо F-16. F-16, вочевидь, прив'язані до постачання систем протиповітряної оборони. Так само, тому що треба прикривати летовище. Тобто довкола систем ППО дуже багато зараз чого зав'язано, тому левова частка уваги формату приділяється саме цьому. Приділяється тому, що хто може якомога швидше надати, хто передасть ракети, хто передасть безпосередньо батареї, хто установки і так далі. Тобто, можливо, і таким чином уже збирають командний центр, радари, а хто пускові установки. Я не виключаю цього. Але загалом, в принципі, саме цьому зараз присвячується найбільша увага і обороні, тобто тим видам озброєння, ну, їх озвучував міністр оборони Сполучених Штатів, їх озвучував голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Браун. Це стосується снарядів, це стосується артилерійських систем, безпосередньо тих засобів, які нам зараз дуже потрібно для того, щоб зупиняти російські війська. Разом з тим, Рамштайн так само завжди, він, скажімо так, не тільки про сьогодення і не тільки про поточне, а він так само і про певні плани. І звідси, вочевидь, і планування наступних пакетів допомоги, якими вони можуть бути, виходячи із оперативної обстановки на фронті. І виходячи з того, що якась ймовірність і якийсь шанс того, що на якомусь етапі Україна буде проводити українські сили певні і наступальні дії, локальні на тактичному рівні, але будуть, я думаю, що ці пакети так само будуть коригуватися.
Пане Олександре, от ви згадали про снаряди. Минулого тижня Володимир Зеленський заявив там, зустрічаючись журналістів, що вперше за роки війни жодна з бригад не скаржиться там на артилерійський голод і каже, це відбувається вже впродовж останніх 2 місяців. От і мене це трішки здивувало, скажу відверто, тому що я пам'ятаю, коли ми чекали це ухвалення американського пакету допомоги, того на 60 мільярдів, а відбулося це 26 квітня, так, тобто менше місяця тому, і перед тим, ну, просто були катастрофічні, так, скарги, нарікання на те, що там в нас катастрофічно бракує артилерійських снарядів, зокрема, а от президент каже, що вже 2 місяці ніхто не скаржиться. Тобто, ну, яка ситуація в нас дійсно зараз от, з забезпеченням артилерійськими снарядами?
Забезпечення покращилося, це дійсно факт, якщо ми порівняємо із минулим періодом. Більше доходить, більше довозиться. Ясна річ, якщо поспілкуватися з військовими на місцях, то ви знаєте, що схвальних відгуків не почуєте, тому що логіка проста. Треба ще більше, щоб арта працювала і знищувала якомога більше ворога. Ну, ця мотивація, вона зрозуміла. І дійсно треба більше. Тут я нічого не можу додати, але порівняно, якщо ми візьмемо період зима, наприклад, січень-лютий, то зараз ситуація дещо покращилась. Це факт, це треба визнавати. Звичайно, можуть бути якісь певні локальні проблеми з тим чи іншим батальйоном на тих чи інших позиціях, які треба вирішувати в ручному режимі з точки зору довезення. Але з точки зору того, що нам довелося зараз, ну от зараз українська артилерія і взагалі українські сили оборони вкотре дуже вдало склали важливий іспит, тому що зуміли втримати, в принципі, і тримати лінію фронту, не відступаючи дуже сильно, а контролюючи ситуацію, контролюючи тили, контролюючи зв'язок і з'єднаність частин, не даючи обвалитися фронту, стримуючи ворога одночасно на кількох ділянках фронту, особливо на сході і північному сході. Тому що станом на зараз можна констатувати, що один із напрямків в районі Липців, наприклад, Харківської області, вже російський наступ дещо забуксував. В районі Вовчанська вони продовжують, але на другій ділянці певні проблеми вже виникли внаслідок того, що понесли втрати, і внаслідок того, що українські війська Сумщину піти, щоб розтягти нашу лінію оборони. Цього не можна виключати. Але далі, безумовно, піде певний спад з російського боку. А Україна, в свою чергу, я думаю, буде готуватися залежно від пакетів підтримки до можливих контрнаступальних дій, хоча б локальних. Це один із варіантів сценарію. Зрештою, системна робота по військових об'єктах в Криму – це не просто демілітаризація, це підготовка до можливих наступальних дій, зокрема в тому напрямку. І удари, до речі, по Краснодарському краю, по Ростовській області і так далі. А це такий сценарій, який може бути. І, в принципі, ну, з точки зору теоретично, чи можливо до нього дійти, можливо. Тоді, в принципі, можливий наступний крок, що Захід може підстрахувати Україну і починати реалізовувати те, про що говорив французький президент Макрон, вводити війська на захід і в центр України, окремі держави. А для того, щоб підтримувати і для того, щоб вивільнити сили, які б дали можливість українським військам здійснити певний ривок і зробити те, про що часто говорять, покращити нашу позицію і підійти з позиції сили за майбутніми перемовинами, коли вони там будуть, це вже інше питання. Це один сценарій. Інший сценарій, що українські сили не зможуть вийти в найближчій перспективі в великий наступ. Можливо, будуть якісь зустрічні бої і атаки фактично такі, ну, просто в рамках активної оборони. Ну, під це все одно Захід почне вводити певні сили, вочевидь, але з умовою того, що вони сюди заходять як гаранти майбутнього припинення вогню, яке почнуть там десь обговорювати і планувати. Ну і третій сценарій, що не спрацює ні перший, ні другий, а ситуація буде тривати так, як вона триває, допоки є можливості і потенціал у нас і у ворога, допоки вона... Ну, а в такому стані, якщо не буде прориву ні з одного, ні з іншого боку, то вона буде йти до втрати інтенсивності і до ну, об'єктивного, знаєте, того, що називається заморозка, без жодних домовленостей.
Це, тобто, не буде жодних домовленостей між Україною і Росією, просто утвориться певний об'єктивний стан ось такої війни позиційної, яка може розтягнутися на місяці, а можливо і роки.
Тоді останній момент, коротенько, пане Олександре, попрошу прокоментувати. А от в перспективі варто очікувати, ну, відміни оцього гласного чи негласного мораторію щодо заборони застосування західної американської, зокрема, зброї для ударів по території Росії?
Думаю, що так, особливо за умови першого сценарію, який я описав, безумовно. Це те, що зараз обговорюється, і певні формули і рішення будуть, я думаю, озвучені вже найближчим часом.
Почуто, дякую дуже. Будемо відповідно чекати. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.